Друзі, вітаю всіх! Сьогодні ми зробимо відео про заготовку черенків на зиму. З них можна буде робити саджанці або прививки, ну, комусь що треба. Для цього нам потрібен, ну, вирішить перше питання, коли їх заготовлять. Найкраще їх заготовлять тоді, коли вже наближений він до зимовки, щоб він якнайдовше знаходився у нас прирощий до нашого куща. Ми беремо саджанці такого гарної якості, щоб він був визрівший, щоб кущ був без хвороб. І ось ми перед цим завжди обробляємо секатор. Бризкаємо спиртом або чим-небудь таким, щоб дезінфікувати його. Тоді ми знизу повинні зрізати черенок так, щоб тут був або щоб тут була пластинка, яка закриває наш черенок знизу. Це може бути вусик, може бути грона, без різниці. Щоб з обох сторін, от тут нельзя брати, тут вусика нема і грони немає. Ми залишаємо приблизно 5 см і низ ми завжди ріжемо рівно. А верх ми завжди ріжемо навкоси. Так у нас завжди буде зрозуміло, де у нас був низ, де у нас був верх. От так ми його заготовляємо, ми їх ріжемо на 3 бруньки і ріжемо ми їх на 6 бруньок. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Можна 7 зробити. Це хто заготовляє для прививок, це теж знадобиться. Найкращий пагін брати, щоб в ньому була як можливо менша серцевина. Такі пагони найкращі, вони самі якісніші. Тепер ще буває такий момент, що кажуть, що самий найкращий черенок можна зробити із пагона, де росла найбільша грона. От, літом ми намічаємо її. Ну, я обикновенно можна їх позначити таким кембриком, і потім кажуть, що це буде найкращий пагін. Ну, я думаю, що це не зовсім правда. Це такі казки, ну, розказати друзям, як сіли, випили по три чарки, і от можна таке розказати, що буде такий суперсаженець. Я не вірю в це. Ну, прокоментуйте, якщо ви згодні з цим або не згодні. Далі що ми робимо? Ми беремо ці черенки, які ми нарізали, ця сторона рівно, ця наіскосок, вони вже в нас будуть помічені, тому що якщо ми будемо садити велику школку, у нас буде 100 черенків. Ну, легко зрозуміти, що почка росте вгору там, але потім заглядати в кожний черенок це дуже сильно сложно. Ми беремо далі цей черенок, тільки ми його зрізали, ми його ставимо у воду. У відрі налито 5 см води, ну, щоб вони не підсихали. Потім <laughs> перед зберіганням черенків нам потрібно їх обеззаражити. Ми для цього беремо і використовуємо залізний купорос. Беремо стакан, беремо залізний купорос, насипаємо стакан повний. Це у нас буде 3% розчин. Ну, стакан 250 грам, там грам 300 нам потрібно. Ми висипаємо його в 10 літрів води, розмішуємо. Потім цей раствор можна вилити під будь-який кущ, ну, під декілька кущів для кращого, ну, це удобрення. Тоді ми беремо заготовлені нами черенки і обеззаражуємо їх. Ми їх стягуємо резиночкою для удобства і тримаємо їх якесь время. Там гарненько так, ну, секунд 30. Гарно помочили, щоб вони промокли. Потім нам потрібно їх підписати. Ну, як це найкраще зробити, в моєму поніманні, це зробити з фольги мітку, щоб вона не пропадає в нас за зиму, вона нас ніде не дінеться. Для цього ми беремо звичайну фольгу, таку, ну, це з духовки фольга, можна взяти банку з пива, в кого що є. Я вирізаю Такий шматочок невеличкий. Я не пишу всю назву сорту. У мене є карта сортів. На карті сортів кожний кущ має свій номер. Він завжди у нас є, його можна знайти, щоб не писати довгі названня. Потім ми цю пластиночку пробиваємо такою штучкою, можна шилом. І пишемо цифру нашого сорту. Оце у нас розмус. Він четвертий номер у мене на карті зазначений. Я пишу цифру 4. От, цифру 4. Беру проволочку, одрізаю, да, і прикручую до одного черенка. Якщо у вас є бажання, можете написати цілу назву сорту. Це лишнім не буде. Тепер ми ці черенки розкладаємо десь, щоб був вітерець, щоб вони висохли. Коли вони висохли, добре висохли, ми беремо черенки наші і запарафінюємо края. Оце у нас парафін закип'ячений. Ми сюди влили літр води, кинули таку грудочку парафіну і занурили саженець на сантиметр і опустили в воду, щоб він захолов. І цю сторону теж опустили воду. В такому стані він буде зберігатися до весни, щоб сюди не проникло всяко. Щоб це взагалі, щоб він не підсихав. І оці черенки, що на більше почок, бруньок, ми їх залишили такі великі, кажуть, вони краще зберігаються. Ми їх теж після просушування парафіном. Потім, як запарафінили, ми їх обратно зв'язуємо, підписуємо, замотуємо у мішок або в кульок. Ну, кажуть, краще в мішок. Він чуть-чуть дихає, там повітря вроді би не застається. І зберігаємо їх в погрібі, либо закопуємо в землю на 15 сантиметрів і прикидаємо зверху сантиметрів 30 слой землі. І цілу зиму так вони у нас лежать десь у ямці на городі зберігаються. Частину саджанців закопати у землю, частину саджанців зберігати у погрібі і подивитися, які краще перезимують. От. Все, всім дякую.
Залишайте коментарі, кажіть, що можу відповісти на ваші питання, в кого які виникли. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки. Всім дякую, до побачення.